Всім привіт! Збираємось невеличку подорож родиною. Їдемо з Києва до Львова. Будемо, плануємо зробити дві зупинки. Одну біля Житомира, другу біля Рівного і потім вже у Львові. Екіпаж наш дві дорослих, двоє дорослих та двоє дітей. Повна загрузка плюс е, багажник, бокс, бокс на даху. Тому будемо о, очищаємо всі наші показники. Будемо звітувати про розхід і все інше, коли є повне, повне завантаження автомобіля. Так, всім гарного дня. Будемо робити невеличке включення з подорожі. Так виглядає наш автомобіль ззовні. Плану-, планували виїхати о п'ятій годині, але кляті кацапи вносять корективи в нашу подорож. Майже доїхали до Житомира. Бере-, Березіна якась, чи Березіна. Зупинилася на заправці Око-Тока. Тут такий невеличкий аншлаг. Є такий перехідничок джі бі ті ді сі. Ну, заряджаємо, дає сімдесят вісім кіловат, шістдесят два відсотки було вже. Трошечки тут підзарядилося, ще хвилин двадцять зарядимось та поїдемо далі. Ось така тут станція з таким перехідничком. Заряджаються машинки, аншлажик тут. Поки чекали в черзі за кавою, то вже де маємо дев'яносто відсотків, зараз п'ємо каву та їдемо. За півгодини маємо дев'яносто п'ять відсотків і їдемо далі. Наступна зупинка у Рівному.
З'їзд праворуч до А З С.
Перед Рівно зарядка о, тока о, на ока. Маємо сорок чотири відсотки на залишку. Тут людей менше, ніж перед Житомиром. Ну, пише п'ятдесят хвилин до повного заряду, але трошечки підзарядимо. Зараз поп'ємо кави, помиємо ручки і будемо їхати далі.
Заряджаємось. Біля Рівного, майже до Рівного доїхали. За сорок хвилин майже зарядилися до ста відсотків. Будемо їхати до нашого кінцевої точки вже двісті сорок кілометрів заїха-, залишилось десь три, три з половиною години їхати, але враховуючи, що маємо двох малих дітей, то, мабуть, ще заїдемо в Тараканівський форт. Трошки погуляємо, а потім вже, а потім вже будемо їхати. Має вистачити заряду нам до кінця. Забув ще сказати про розхід. Розхід десь е, в межах вісімнадцять, вісімнадцять з половиною. Отак от при, при повній при завантаженні автомобіля двоє дорослих, двоє дітей і бокс на даху. Вже, я думаю, побачимось в Таракановському форті. Все, вимикаємо зарядку і їдемо далі.
Це буде тунель кохання.
Зробили невеличку зупинку. На тар... Заїхали в Тараканівський форт. Така тут ось бесідка, альтанка. Зараз невеличка перерва і будемо їхати далі. Так виглядає Тараканівський форт. На стіні Тараканівського форту. Зупинилися ще по дорозі місто Броди до Львова. Ну так, чисто технічна зупинка і заодно є тут такий самий перехідничок на око G B T D C, тому зараз десять хвилин. Поки технічні питання зробимо, заодно підзарядимо ще трошечки. п'ятдесят сім відсотків ще заряду є, швидкість вісімдесят вісім кіловат залітає. Ну, але це пару хвилин, потім знижується до шістдесяти п'яти, сімдесяти, так ось. Зараз десять хвилин, поки всі справи пороблять, то будемо їхати далі вже. З головою вистачить до Львова. Постояли сім хвилин, зарядились на десять відсотків, їдемо далі. Так, доїхали до Львова, до нашого місця призначення. Залишилось тридцять шість відсотків, тобто можна було останній раз і не, і не заряджатися, спокійно б ми доїхали. Е, в готелі, в якому ми зупинилися, на жаль, немає там зарядки для електромобілю, тому знайшли таку от зарядку тока з портом G B T, G B T D C.
Там різниця повільної і швидкої не дуже велика, тому тут будемо заряджатися над швидкою. Зараз швиденько зарядимо, поки зарядимо. Зайдемо в якийсь ресторанчик, повечеряємо і будемо далі гуляти по Львову. сорок п'ять хвилин, маємо дев'яносто сім відсотків. Вже ще пару хвилин вже почекаю, хай буде сто відсотків. Та їдемо в готель на парковку. Маємо сто відсотків заряду за п'ятдесят хвилин. З тридцяти п'яти до ста п'ятдесяти хвилин. Ось такі середні, е, середні витрати електрики вийшли з Києва до Львова. Вийшло п'ятсот п'ятдесят один кілометр. І прикріплю, скільки витратив на швидких зарядках Тока. Так, всім гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, подорожуйте електромобілями. Це вже можливо, навіть без перехідників.
Отакий проезд у нас тут. Вот так вот одно зеркало. Вот так второе.
Отакий маємо дворик. Запаркували авто. І такий гарний львівський креативний дворик. А живемо отут. От. Такий ось апарт-готель. Ну, дуже непогано на перший погляд. Доповню відгук, як будемо виїжджати.